Ось, брати і сестри, сьогодні чуємо е, конкретне слово, яке, як завжди, слово на Євхаристії завжди скероване до всіх нас, без винятку. Хтось може якби відчуджуватись від цього слова, наприклад, тобі важко себе побачити в ньому, і можна відразу думати, це, це для когось, це мене не стосується. Неправда, все Євангеліє повністю стосується нас, кожного з нас, нашого життя. І всі ми переживаємо різні події, страждання, труднощі, радощі, обов'язки треба виконувати, виховувати дітей. Хтось страждає в своїй старості, наприклад, хтось хворіє. Багато тепер наших хлопців, дівчат, які нас захищають, і теж їм там є непросто. Але, брати і сестри, завжди слово приходить на якусь конкретну ситуацію життя людини. І сьогодні ми чуємо, як Христос говорить, до кого мені порівняти людей цього роду. Говорить до своїх, до народу вибраного, до ізраїльтян. І ми є теж церквою, яку Бог згромадив, вибрав. І це слово теж є до нас. І якщо парафразувати, то можна сказати інакше, що до кого мені порівняти отця Андрія, сестру Аліну, сестру Агнесу, Вагнера. До кого мені порівняти? І це порівняти, завжди цей вислів, він має такі, таке значення, значення докору, що якби Христос, звертаючись до нас таким чином, хоче нам показати правду про нас, де ми знаходимося, хоче показати тобі твою дійсність. Тому що, брати і сестри, дуже легко нам втрачати Ісуса Христа з поля зору в нашому житті, особливо коли є важко, або коли просто ти дуже міцно зайнятий, купа справ, і дуже легко якби загубитись в цьому всьому. І Христос потім, потім говорить це порівняння, що до кого ці люди подібні, до кого ми подібні. І каже, що до дітей, які граються собі там, і постійно щось не так. І говорить, що от прийшов Йоанн Хреститель, який дуже суворо постив, жив дуже аскетично, все своє життя присвятив, щоб приготувати дорогу для Ісуса Христа, і на кінець знаємо, як загинув, що йому відтяли голову у в'язниці.
І прийшов Ісус Христос, Бог, Месія, воплотився, який не нехтував ніким, ні грішниками, ні митарями. Якщо його запрошували десь на обід, він ішов, пив вино, їв. Е- і говорять, що він п'яниця, ненажера, що він приятель митарів і грішників. Що це показує? Це показує, що Христос як, якби їм докоряє за те, що за твердість їхнього серця, що якби що не роби тобі, інакше сказати, не навертаєшся. І народ ізраїльський, знаємо, що багато було таких, які навернулися, повірили в проповіді Ісуса Христа, але більшість ні, відкинули Його. Відкинули, і на кінець, передусім, еліта ізраїльського народу, первосвященники, фарисеї, книжники, вони першими були, можна сказати, ініціаторами, щоб Христа розіп'яли, щоб видати Його на смерть. Але це слово, брати і сестри, недалеко від нас, тому що, можливо, ти живеш в такий спосіб, що все тобі не так, все не так. І, і молишся, можливо, приходиш до храму, сповідаєшся, приймаєш причастя і незадоволений життям. Якби постійно, можливо, маєш внутрішню таку якусь претензію до Бога, що щось тобі не складається, і важко з дітьми, і хвороба якась, і проблеми з чоловіком, чи чоловіка з дружиною. Ще війна іде в нашій країні, на жаль. І, можливо, ти живеш в такий спосіб, що якби все тобі погано. І це дуже небезпечний дух. Якщо так тобі є, то це є від демона. Демон так нас спокушує. Чому так спокушує? Щоб ти не навертався. Тому що, брати і сестри, всі важкі події, які Бог допускає в нашому житті, є для нашого навернення. Наприклад, пророк Єремія дуже міцно завжди докоряв від імені Бога ізраїльському народові і міцно говорив. І, наприклад, є там певний уривок, де він говорить, Господь через нього говорить до народу. Я тебе бив, я тобі забрав хліб, я, я е, зробив голод в твоїм краї, і ти не навернувся, не почав шукати Бога. І ми теж всі страждаємо. Кожен з нас, брати і сестри, має свій хрест, своє страждання, кожний на своєму рівні. І питання, чи ти шукаєш в цьому всьому Ісуса Христа, чи ти взиваєш до Бога. Бо теж можна по-різному взивати до Бога, взивати нарікаючи і взивати смиренно, просячи Бога, щоб підтримав тебе, щоб дав тобі світло, щоб ти бачив, куди йти, що робити, щоб, щоби мати розпізнання на ту конкретну ситуацію, в якій знаходишся.
Тому що, брати і сестри, Христос завжди діє в нашій історії. Завжди. Він в нашій історії, можна сказати, немає нічого випадкового. Немає випадкових людей, подій, бо Бог є Богом історії. Він веде історію, не сатана, не люди, як багато політиків, наприклад, думають, що вони є богами, як Байден, інші, що вони керують цим світом, що вони роблять добро. Так насправді роблять багато поганих речей. Але на кінець останнє слово завжди буде за Ісусом Христом. І тому апостол Павло в першому читанні говорить, що, брати, ревно дбайте про більші дари. А далі я вам покажу ще кращий шлях. І потім починає говорити, ми знаємо цей уривок під назвою «Гімн любові», коли він говорить, якби я говорив мовами, якими хочете, а не мав би любові, я був, був би ніщо. Якби робив невідомо які чудеса і мав би повноту знання, віри, гори переставляв би, а віри би не мав, любові би не мав, то був би ніщо. Це є цікаво. І це є це, що до чого запрошує нас Господь, щоб дбати про більші дари. Передусім про любов. Про любов до твого чоловіка, твоїх дітей, про любов теж до самих себе, бо часто навіть ми самі себе не здібні любити. Про любов навіть до ворогів, як би нам зараз це не звучало, брати і сестри, тому що Христос, коли його вбивали, любив ворогів, віддав за них своє життя, і ми часто є ворогами Христа. І Він завжди нас шукає, завжди є повний любові до нас. І тому це слово, брати і сестри, приходить нам сьогодні з допомогою, щоб ти, я, щоб ми подивились на самих себе. Конкретно ти, де ти, де ти знаходишся, де ти є. Можливо, ти прославляєш Бога, але тільки це є вустами, як говорить пророк Ісая, що вустами ми можемо багато чого говорити, але серце наше може бути далеко від Бога. І питання до тебе, і теж собі ставлю це питання. Де я знаходжусь? Боже, чи можливо дійсно, що я вже серцем далеко від Тебе, що живемо в такий спосіб, що нічого Тебе не влаштовує? Тому що, брати і сестри, ознака, е, інакше скажу, що Дух Ісуса Христа, Святий Дух, завжди дає благодать приймати страждання, приймати виклики життя, смиренно входити в смерть, тому що якщо з Христом входимо в боротьбу в різних переживаннях, завжди вийдемо переможцями з Ним. Тому що Він є вірний, і Він, який сам помер, І воскрес, таким чином показав, що Він має силу навіть зі смерті, яку ти переживаєш, можливо, сьогодні, подарувати тобі воскресіння, перемогу, що ти досвідчиш цю силу Ісуса Христа в своєму житті. І прикладом цього, наприклад, є сьогоднішній святий Станіслав Костка, який всім серцем був прив'язаний до Ісуса Христа. Всім серцем. І ми знаємо, брати і сестри, що багато-багато церква має святих. І чим вони відрізняються від нас? Такі самі люди. Теж грішили, мали проблеми з батьками, теж страждали, хворіли, були переслідувані. Багато з них переживало війни, як час, коли є війна, як ми зараз. І чим вони відрізняються, так скажемо, від нас? Тим, що повністю віддалися Ісусу Христу всім своїм єством, всім серцем, всім своїм нутром. Все інше зробить Бог. І тому, брати і сестри, себе і вас я запрошую до такого повного віддання, як святий Станіслав, який вже змалку, він, всі думки його були звернені до Господа. Просімо ж сьогодні Господа, щоб теж дарував нам святость, святість, тому що ми, брати і сестри, всі покликані бути святими, бути знаком перемоги Ісуса Христа над демоном в нашому конкретному житті. Багато-багато людей чекає на твоє і моє навернення. Навернення, це, брати і сестри, думаю, знаєте і чули багато разів, що навернення – це найбільше чудо на землі. Навіть воскресіння мертвого, можна сказати, і близько не стоїть в порівнянні з тим, коли людина навертається всім серцем і повністю віддає себе Ісусу Христу. І Господь прагне цього, прагне, щоб війти в твоє життя, війти в твоє серце і царювати в твоєму житті, щоб робити тебе щасливим, сповненим життя, повним любові, тому, тому що в цьому щастя. Нехай так станеться, брати і сестри, з кожним з нас, щоб ніхто з нас ніколи не закрив своє серце перед Ісусом Христом.